Всім привіт! З вами знову DackO, та я продовжую знімати летсплей. Летсплей по Minecraft на версії один п'ять два. Так, я тут повернувся з пещери. До речі, з цією киркою, яку я зачарував, алмази, ну, коротше, набагато легше почало добувати. Стало точніше. Так. Також я собі зачарував іще одну кирку алмазну. Мені повезло, зразу випала така, як мені була потрібна. Тобто ефективність і незламність. Тобто шукаю алмазу цією, добуваю цією. Так, каміння. Каміння все сюди. Ага, вже нема місця. Так, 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 так. Отже, редстоун сюди. І робимо з цього всього блоки. Чого воно так щось? Так. І ці блоки переробляємо. Так, я не знаю, щось висне. Так, я зразу, в принципі, зроблю блоки із лазуриту. Так, лазурит, редстоун сюди. Отже, ні, стоп, сюди. Сюди наш гравій. Так, залізо. Залізо ми туди поставимо, золото туди. Це так. Це сюди. А кістки сюди. Так, отже, як ви бачите, у мене вже зламався мій сет. Я собі підготував новий. Так, ось. Це я вже доломлю. Так, мені потрібна їжа. Ого, стільки стейків, вже аж сам не пам'ятаю звідки. Так, мені достатньо, і в мене є тридцять другий рівень. Я думаю, ми, в принципі, скоро вже будемо, думаю, йти до дракона. І мені потрібно вже зробити, в принципі, алмазний сет, в якому я, власне, і буду з ним битися.
Блін, головне, щоб мені хватило. Ще два алмази потрібно. В принципі, алмази я вже так починаю досить нормально добувати. Так. Отже, зараз ми підемо і зачаруємо собі нагрудник. Так, стоп, не туди. тридцятий рівень. Вогнестійкість і шипи. Ну, не знаю, в принципі, не дуже, як до дракона мені там вогнестійкість не потрібна. Ну, але все ж. Нехай буде. Так, зараз я його надягати не буду. А ви вже побачили по назві відео, що в цій серії ми будемо робити ферму тростника. Так, вроді у мене все є, земля. В принципі, зразу візьму вже тростник. Так, де він у нас тут? Три стака, мені, думаю, буде достатньо, щоб потім засадити то поле, яке я зараз зроблю. Так, що у нас там? У нас день. А ні, в принципі, вже вечір. Так, у мене на складний стоїть. Наша ферма, до речі, потрохи працює. Я збільшив ще шари, вже сніг там майже закінчився. Ось вже тут трохи нападало тих мобів. Так. Ти що тут робиш? Блін, ці лагаючі корови надоїли вже. Отже так, раз, два, три, пропускаємо блок. Раз, два, три, чотири. Пропускаємо. Раз, три, чотири, пропускаємо. І раз, два, три, чотири. Знову пропускаємо. Раз, два, три, чотири. Пропустили. Раз, два, три, чотири. Так. Ось так нам потрібно це все закласти. Ну, я зараз ставлю на паузу і коли це вже все закладу, тоді продовжу. Так, я вже нарешті це заклав, ледве я це заклав.
Хто, до речі, може цей запитається в коментарях, чому я просто не зробив в шахматному порядку, не розкидав воду. Це тому, що в цьому варіанті, в цьому випадку, як я зробив, тут більше блоків буде на тростник. Тобто більше тростника можна буде зібрати зараз. От тут чотири блоки, чотири блоки, чотири блоки, чотири блоки, а так тільки буде по одному в шахматному порядку. Ну, отже так, з цим я вже закінчив. Можна починати засаджувати наш тростник. Так, отже, він у мене буде йти ось до це. І так його потрібно закласти. Так, не поняв. Я щось, певно, зробив не добре. А ні, стоп, стоп, все нормально. Просто цю крайню закладати не потрібно. Починати вже звідси. Це також. Ось так я маю це все закласти. Кожен цей блок. Так. Тобто, бачите, скільки в одному ряді? Чотири блока і вода. А якби в шахматному порядку, то було би вода, один блок, вода, другий блок, вода, третій блок, тільки три блоки. Одним словом, економія. Ну, в принципі, я це зараз теж поставлю на паузу, бо нікому не цікаво дивитись, як я закладаю поле тростником. Отже, зараз я ставлю на паузу і ще я, можливо, піду додому і візьму лілії, закладу на воду, щоб не провалюватись. Але це я вже не буду записувати. Тобто повернусь, коли це закладу тростником і поставлю вже лілії на воду, щоб, знову ж таки скажу, не провалюватися. Ну що ж, побачимось за секунду. Так, ось я вже докладаю останній ряд.
Ось все. Є, наша ферма готова. Блін, але я забув. Я забув поставити лілії. Ну добре, давайте зараз я знову ж таки поставлю на паузу і коли закладу тут вже лілії, то продовжу. Блін, майже півгодини використав лише на те, щоб закласти все ліліями. Не поняв. Блін, одного блока не вистачило. М-м, я так рахував, нібито все добре було. Ну, не знаю, зараз збігаю додому, візьму ще тут одну. Так, що тут наша ферма? Ага. Так, отже, взяти одну лілію і, в принципі, вже можна закінчувати. Так, лілії у мене мали би бути тут, та є ще. На всякий випадок візьму дві. Так, пісок. Пісок я зразу виставлю. Так, моя броня ще не використалась. До речі, я зробив ось цю, як вона? Ну, коротше, цю штуку. М-м. Але у мене була одна платівка, я пробував, вставив її і потім не витягнув платівку, а зламав сам цей блок музикальний. І, коротше, пластинка пропала. Блін, монстри. Павук, ти монстр? Собачка. Ну, в принципі, нехай вже. Одна собачка мені допоможе. Давайте добивай ту, того, точніше, скелета. А я уб'ю цього. Так, ні, все ж таки треба поспати. Собачка, ти ходи зі мною. Так, сюди. Телепортуйся, якщо можеш. Надіюсь, зараз вже можу спати. Та блін, які монстри.
Так. Павук. Біжимо на свою ферму. Так, я вибачаюсь, мене відволікли. Так, скелет йде звідси. Як бачите, тростник вже росте. Тобто наша ферма працює. Так, де там то місце? Ну, одним словом, я потім заставлю, та, блін, павук. Відстань. Ну що ж, а з вами був DackO. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім пока.